Сьогодні я розповім вам, як з насіння проростити люфу. А вас попрошу підписатися на мій канал та поставити лайки. Я пророщувала насіння люфи за допомогою вологого кухонного полотенця та пластикового лотка з кришкою. Залишаю його на декілька днів в темному місці. Перші результати з'явилися уже через 4 дні. Висаджую пророщену насінину в стаканчик з землею, а інші залишаю ще на декілька днів. Таким чином я проростила майже всі насінини. Розсада люфи росте досить швидко, і оскільки пересаджувати її у відкритий ґрунт не бажано, поки температура вночі не досягне 15 градусів, тримати її краще в приміщенні або ж у теплиці. Оскільки вона дуже витягується, то її можна зрізати верхівку і тим самим зміцнити її стебло. А такий вигляд має вона через місяць після посадки.